Живий звук, душевне виконання, відверте спілкування з глядачем, овації та справжній культурний відпочинок – усе це перші дні співочих вечорів. Черкасці щотижня насолоджуватимуться творчістю російських та українських бардів. Організатори переконані, бардівська пісня найближча до кохання – теми цьогорічного традиційного фестивалю «Живий камінь». Першого співочого вікенду місто вітали народний артист Росії Олег Митяев, ф'южн-гітарист Тимур Квителашвили з Грузії та акапельний секстет «Джазекс». Музичні варіації слухали й кореспонденти ВІККА Новин.
Суботнього вечора до літнього театру завітало чимало черкасців. Хтось прийшов на співочі вечори задля розваги, хтось з метою естетичної насолоди. Останні точно не прогадали, адже першого дня місто вітав відомий російський бард Олег Митяев.
В нього музика, сюжет органічно якби поєднуються, і це пісні, які ніколи не втратять своєї актуальності.
Відвідувачі радіють духовному відродженню міста.
Черкаси живуть якимось духовним життям. Відчувається ріст культури, вихованості людей. Дуже приємно, що ми можемо поспілкуватися з представниками різних регіонів України, які нам представили вироби із дерева, із скла.
Організатори фестивалю переконані, бардівська пісня найближча до кохання. Теми цьогорічного традиційного фестивалю «Живий камінь». Учасники співочих вечорів – улюблені виконавці мера міста та його команди.
Я виховувався на авторській пісні. Найбільше, звичайно, мабуть, все одно це Володимир Висоцький. От, але при цьому всі співаки, і Городницький, і Сергєєв, і Митяев – це мої улюблені співаки. Я знаю їх пісні, ми їх співаємо, коли ходимо в походи на байдарках, сидимо біля багаття. От, я сподіваюся, що Черкаси теж для себе відкриють світ цих людей.
До концерту російської зірки лічені хвилини. Шанувальники розкуповують квитки. Артист спілкується з журналістами. Розмова невимушена. Відвертий і непередбачуваний Митяев зізнається, спеціальної програми для черкасців не готував. Утім, як і завжди.
У нас никогда не было программы вообще. Поэтому, да, это всегда было. Вот если сейчас ребята спрашивают, какая первая песня, то, в общем-то, я и сказать-то не могу.
Митяев імпровізатор каже, бути артистом не хотів, втім доля вертала до пісні. Першу написав на лекції з плавання 30 років тому.
Всегда хотел заниматься чем-нибудь другим, поэтому закончил и монтажный техникум, и институт физкультуры, и театральный институт ГИТИС, а в результате ничего не пригодилось. А в результате пишу песни.
Ідея черкаського фестивалю співакові до душі. Росіяни також люблять фестивалити.
Наш Юрий Михайлович Лужков, он, конечно, тоже выдумщик. И у нас много и ледовых всяких таких скульптур.
Перш ніж розпочати виступ, Олег Митяев радився з глядачами щодо репертуару. Вони за те, аби почути весь. Майже 2 години на сцені і хоч не всі, втім улюблені хіти прозвучали.
Это лето в небе распятое, Это осень моя 45-я.
Крім співу, артист розважав глядачів веселими розповідями та анекдотами.
Как неловко было.
Долгое время на первом месте стоит записка, которая пришла в Новосибирске. Такая записка. Год назад после вашего концерта в кинотеатре Маяковского я бросил пить. Полгода назад после концерта в Академгородке завязал с курением. Рискуя последней радостью в жизни, сегодня пришел опять.
Між двома частинами концерту відвідувачі дізналися про назви майбутніх скульптур. Розповісти про ідею шедеврів на сцену вийшли учасники фестивалю. Живий камінь стартував цієї миті. Зустріч, формула кохання, є тільки мить, вічна інтрига. Такі варіації кохання митці втілять у камені. Другий день співочих вечорів зібрав менше шанувальників, утім, зустріч з музикантами була теплою і душевною. Акапельний секстет «Джезекс» представив симбіоз джазу, фольклорних мотивів та сучасних ритмів. Грузинський гітарист Тимур Квителашвили вразив надзвичайним виконанням у жанрі ф'южн.
Есть люди, которые работают, а я не работаю, я живу этим.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.